Доброго дня! Сьогодні в нас зустріч з нашим стейкхолдером. У нас в гостях сьогодні Ніна Пономарьова, культуролог, журналіст, креативний продюсер Space Production, відомої продакшн-студії. І ми сьогодні зустрілися для того, щоб обговорити освітню професійну програму «Культурологія». Безпосередньо в нашому університеті вона є при кафедрі журналістики. І от нас цікавить в тому, як ми працюємо, як ми розвиваємо нашу освітню програму, загалом думка фахівців, безпосередніх фахівців стосовно нашої освітньо-професійної програми. Тому, Ніна Василівна, для нас будуть дуже важливі ваші думки, тому що кожного разу при перегляді освітньо-професійних програм ми намагаємося максимально враховувати, звичайно, як думку самих здобувачів, так і думку робочої групи, яка постійно працює над вдосконаленням освітньо-професійної програми, викладачів, які викладають, але ж для нас незамінною є думка фахівців і саме погляд фахівців на саме освітню програму «Культурологія». Тому у зв'язку з цим ваша думка з приводу такого питання. От чому, на вашу думку, ну, в принципі, потрібно мати таку освітньо-професійну програму «Культурологію», потрібна така програма, на вашу думку, скажімо, в тих рамках затребуваності на ринку взагалі праці, наскільки це, на вашу думку, актуально на сьогодні? Прошу.
Добрий день, Неля Миколаївна, привіт всім. Дякую, що запросили. Я частіше працюю за кадром і там простіше, але сподіваюся, що в нас вийде хороша тепла розмова. І одразу до вашого першого питання переходжу. Ну, почнемо з того, що таке культурологія. Це ж не просто там наука про мистецтво. Це щось значно ширше. Це про вміння читати сенси, вміння там розуміти якісь цінності загальні, там, загальнонаціональні, вміння читати коди, смисли. І, ну, от для мене це так широко. Культуролог – це зараз дуже така і ну, на мій погляд, затребувана професія, і фахівці, культурологи, вони мають велику сферу, великий вектор діяльності потім після, ну, коли вони здобувають освіту, тому що вони можуть працювати, ну, в дуже багатьох сферах, починаючи там від науки, освіти, закінчуючи бізнесами, державними установами. Ну, тут дуже-дуже широко і, на мій погляд, це універсально і класно для майбутньої професії, да? Тому що є професії, коли ти от вивчився і ти дуже вузенько працюєш. І часом навіть нуднувато потім працювати, коли дуже вузенько. А тут велике поле творчості і, ну, цікавих професій, варіантів, тому.
Потрібно? Як ви вважаєте?
Потрібно, так, звичайно, потрібно. І це, ну, це і так, має ця професія ставати більш популярною, тому що, ну, все ж таки, культурологів не дуже багато. Якось культурологи, вони дотичні до медіа, до журналістики, але все-таки журналістика вона більш популярна, культурологія чомусь ні. Можливо, це якісь такі, не знаю, чи якісь штампи, чи люди мало знають цю професію. Можливо, це якось пов'язано, що культуролог — це от, умовно, якось мистецтвознавець, чи там театрознавець, це щось, ну, щось дуже вузьке. Насправді ні. А зараз в сучасному світі, на мій погляд, культурологи це, ну, вони можуть працювати там, якщо брати в медіа, то це може бути редактор, автор, це може бути креативний продюсер, це може бути якийсь створювач контенту, шоуранер, дослідник цільової аудиторії. Тобто дуже-дуже багато теж векторів сфер. Це може бути робота в рекламі, тому що теж, коли створюються сенси якісь, то, ну, хто їх буде створювати? Їх не, ну, інколи їх створює режисер, але частіше це якраз може, ну, культурологи, мистецтвознавці, це от туди, тому що якщо компанія якась хоче, ну, успішну рекламу, потрібно знати цільову аудиторію, потрібно знати оці всі коди, нашарування, щоб потрапити в цю аудиторію. Потрібно, ну, чому там якийсь мем працює, якийсь не працює? Тому що от не попали, здалося, що це смішно, а це може бути смішно, там, не знаю, для якогось там невеличкого райончику, щось таке дуже локальне, а на загал це не піде. Так само там взяти, не знаю, серіал, якщо там, знову ж таки, там сьогодні я часто повторюю якісь там коди, сенси, ну, тому що це зараз дуже актуально, тому що ми багато років програвали в пропаганді, от в хорошому сенсі, зараз беру це слово пропаганда, <clears throat> ми програвали. І зараз нам потрібно з цим працювати. Нас, от, починаючи там із дітей, і, ну, з підлітками теж треба багато працювати, але особливо починаючи там, з дитячого садочка, зі школи, потрібні правильні сенси, можливо, навіть перші роки нав'язувати, жорстко нав'язувати, щоб потім це було вже більш м'яко, і щоб це вже було, якби так, ми це все цим ну, всотували в себе, і вже, ну, якесь було переформатування національної самоідентичності. І це в цьому всьому мають бути задіяні саме культурологи. І от повернуся там до медіа, якщо взяти якийсь серіал, ну, дуже ж популярно там останні роки стало щось таке там дуже проукраїнське, але щось є, або там серіал, чи якась музика, там проект, щось є таке проукраїнське, але в, ну, поганому сенсі шароварне, те, що ми називаємо, те, що таке дуже на показ, дуже таке лубочне із ну, плоске, а є щось глибоке, те, що відгукується. І тут теж мають працювати культурологи. От там, де щось глибоке, я впевнена, що це якраз ну, люди глибоко пропрацьовували образи, пропрацьовували там кожен знак, кожні якісь оці символи, архетипи. Ну, це, ну, от все про культурологію. От, ну, зараз дуже, дуже, дуже затребувана і дуже от в широких, таких широких сферах діяльності.
Зрозуміло, ну, власне, вже ви заторкнули те, що ви як за освітою культуролог і працюєте креативним продюсером в продакшн-студії, тому у вас є певний вже такий досвід, як ви це застосовуєте. І от ми в своїй освітній професійній програмі зробили фокус на тому, що в нас культурологія в креативних індустріях, і, зокрема, в медіаіндустрії, тому що, на нашу думку, це цікаво, це сучасно. І от нам важливо почути вашу думку з приводу того, ну, по-перше, ви вже частково сказали про те, де культурологія затребувана конкретно, наприклад, в медіаіндустрії, яким можуть працювати випускники таких освітніх програм. А на вашу думку, що ми маємо їм давати на заняттях або яким чином додавати там якусь практичну складову, бо ми це здійснюємо, ми це робимо, майстер-класи, наша співпраця з вашою організацією, звичайно, якраз в цьому і полягає. На вашу думку, яких компетентностей, яких навичок ми маємо їх навчити, щоб вони, от, наприклад, могли в креативних індустріях, зокрема в медіаіндустрії, себе реалізувати як фахівці? Що необхідно нам обов'язково передбачити в освітній програмі?
На мій погляд, потрібно навчити їх думати, аналізувати. Оце от дуже важливо. Аналітичне мислення, ну, і для будь-якої сфери важливо, але от саме для культурологів, для журналістів дуже-дуже важливо. Тому що ти маєш от вибирати оці важливі зернинки серед великого там якоїсь купи зерна. Тобі треба вибрати найкраще, найцінніше. І це от саме про аналітику. Також, на мій погляд, дуже важлива практика. Тому що, ну, теоретичні знання зараз, ну, мені здається, що теж в сучасних професіях, ну, це ну, скрізь має бути практика. Зараз не цікаво почитати книгу і, ну, потім ти не можеш вважатися фахівцем. Тому що ми все пробуємо зараз ручками, все пробуємо зараз працювати, якщо ми говоримо про культурологів і про майбутню роботу в медіа, якщо робити їх як такими, як суміжними професіями журналістику. Ну, вони справді, ну, на мій погляд, це суміжні професії, вони досить близька сфера. То саме практика, можливо, якась журналістська теж має бути у культурологів теж. Вони мають багато, звичайно, читати, вони мають багато дивитися, відвідувати музеї, вивчати Історія теж важлива. Ну, тобто, от все, що пов'язано, от, знову ж таки, з глибинними якимись знаннями, зв'язками з корінням, от, мені здається, що це дуже потрібно. Тобто ми, щоб йти не поверхово в ширину, а саме йти в глибину, і оці от зв'язки поколінь, ну, от, на мій погляд, це про культурологію, це їм потрібно.
Дякую. А от з вашого досвіду, скажімо, ви ж так само колись здобували освіту, і тепер от ви працюєте в конкретній сфері, причому досить цікава сфера, сучасна сфера. Можливо, якісь знання ви застосовуєте з того, що ви отримували, а щось, можливо, вам і не згодилося. Або виникло розуміння того, що а якби мені викладали ось те, те і те, то я би ще більше, ще краще, а так я самовдосконалюсь, щось сама вивчаю і так далі. От що ви вважаєте, ну, скажімо, не додалося за час теоретичного навчання, а ви би хотіли, щоб така, ну, скажімо, освітня програма могла дати, наприклад, такі якісь певні знання, специфічні знання, які потрібні?
Ну, от я, власне, чому заговорила про практику, тому що в мене, коли я вчилася, не було саме практики, тому що ми вчили теорію, нам читали лекції, ми читали книги. І я ще коли була студенткою, я пішла працювати тоді на Перший національний в програму про там академічну музику, і я не розуміла, як взагалі, що це відбувається, ні процесів, нічого. І моя практика почалася на телебаченні саме, ну, просто з програми, з нуля. Десь їй якось сподобалася, ну, студентка, там якась 19-річна керівниці проекту, і, ну, я почала працювати редактором, нічого не вміючи, не знаючи. Через 3 місяці я була старшим редактором, через рік я була головним редактором <laughs> цього проекту. Тобто ми якраз завдяки моєму, можливо, якомусь такому вродженому аналітичному розуму, і ну, я аналізувала, а чому то я дивилася цю програму, думаю, чому вони так зробили, а то так. Я ходила, дивилася, як там колеги беруть інтерв'ю. Я не брала участі там в записі, в створенні там тієї програми, але я все одно там питала, можна я прийду подивлюся, як ви будете знімати? Можна. Тобто такі якісь штуки практичні, тому от я з них і почала. Практичне, дуже потрібне, і, власне, от студія, яку сьогодні у вас тут вперше і ви показали, це якраз от про те, що у вас є база давати ці практичні знання, які дуже необхідні будуть потім для першої роботи, тому що як зараз, коли ти приходиш на роботу, чи є досвід роботи, да? А де студент візьме досвід роботи? Якщо це його перша робота, він шукає, його там не взяли, там не взяли, там взяли, і скрізь потрібен досвід роботи. А у вас вже оця база буде, можна буде показати якесь портфоліо, що я зробив те, те, те. І це, мені здається, це такий хороший плюс.
Дякую. Тобто ми йдемо в правильному напрямку, я так розумію.
На мій погляд, так.
Так, і цю практичну складову ми намагаємося розширювати і Власне, ми якраз із вашою організацією в цьому напрямку працюємо. Зокрема, культурологи в нас були задіяні в навчально-ознайомчій практиці, і вони там, так як і інші студенти, намагалися для себе щось побачити. Ну, навчально-ознайомча практика – це початкова практика. Ми плануємо в цьому році четвертий курс культурології також до вас направляти вже на переддипломну практику, яка, ну, буде більш такою, скажімо, ширшою, більшою за обсягом, і це не просто якесь ознайомлення має бути, а дійсно вже спроби здобувачів щось там зробити, в чомусь взяти участь в якомусь проєкті і таке інше. Тому в зв'язку з цим в мене таке питання: от як ви на сьогоднішній день вже, скажімо, попередньо бачите для себе, де б ви змогли конкретно Space Production задіяти під час переддипломної практики студентів саме освітньо-професійної програми «Культурологія»?
А я вам скажу вам.
Що би можна було б їм там доручити?
Скажу, я вже про це думала, тому що ви анонсували <laughs> таку подію. І я думала про це. Раніше ж у нас були журналісти і не раз, і була ознайомча практика, і просто на екскурсію приходили, і журналісти, і культурологи приходили на екскурсію, <clears throat> а саме переддипломна була у журналістів. І, ну, вони досить тісно працювали, вони були і на майданчику, вони там щось знімали, писали. До речі, один культуролог був у нас в піар-відділі працював. Так що вже
Початок є.
був такий початок, так. І от саме для четвертого курсу я вже думала, ну, що у нас зараз планується в розробці там кілька ідей проєктів, і вони можуть абсолютно спокійно бути задіяні саме в розробці там якихось ходів, розробці персонажів, тому що це, знову ж таки, завжди персонаж, коли він народжується, це про архетипи ми говоримо. Ми відштовхуємося від певних архетипів, і потім вже він обростає якимись там своїми м'язами, шкірами, кольором очей і всім іншим. І тому саме в розробці, я думаю, що ми зможемо їх задіяти. Ну, так само є піар-відділ, це теж про сенси, про якісь там правильне промотування певних проєктів. Я думаю, що також ми будемо задіювати культурологів. Буде цікаво їм і корисно нам теж.
Сподіваюся, що ми зможемо запропонувати їм дуже гарне місце практики. А от якщо ми говоримо нашим студентам про те, що, скажімо, звичайно, вони підуть далі в свою вже професійну сферу, будуть себе десь реалізовувати, і ми вже їм кажемо про те, що вони, наприклад, можуть працювати в тих же ж різноманітних і продакшн-студіях. Таке питання: от коли знімаються і, наприклад, більше ми орієнтуємося на документалістику, тобто з художніми фільмами зрозуміло, от розробка тих же, скажімо, ходів, да, там з персонажами в сценарії, таке інше, образу і таке інше. А от якщо ми говоримо про документалістику, Наскільки, на вашу думку, може себе реалізувати, наприклад, культуролог в таких проєктах, коли знімається серйозна документалістика, якась тематична, тема війни актуальна наразі, та інші теми можуть бути пов'язані з якимись такими важливими історичними питаннями і конкретно з питаннями культури та мистецтва. Яке місце, наприклад, могло би бути культуролога під час підготовки, конкретно зйомок, можливо, ну або, на вашу думку, як фахівця, де більше міг би бути застосований, скажімо, культуролог в майбутньому з своєю професією вже от саме на студіях, де знімаються фільми?
А якщо говорити про документалістику, то мені здається, що, ну, культуролог, він буде ідеальна, якщо це буде тісна співпраця от з журналістом. І часто в документалістиці часто от і журналіст, і режисер — це одна особа. Ну так, і дешевше, і правильніше, і тоді не треба там сваритися: я бачу так, я бачу так. Ну, частіше, якщо це, ну, таке авторське документальне кіно, то культуролог якраз тут може надавати велику допомогу саме в пошуку матеріалу. Знову ж таки, в зчитуванні сенсів, в такому цьому відокремленні там зерна від лушпиння. Це може бути також якась спільна розробка сюжету, спільна розробка проекту, якийсь там поепізодний план, те, що називається. Він в документальному він не завжди є, але все одно ти ж не їдеш знімати просто там, ну, там рандомні якісь кадри, все одно ти маєш працювати на ідею. Да? Ніяка справа не починається без ідеї. Є ідея, тоді вже ми працюємо на неї. І, відповідно, культуролог цю ідею може допомогти знайти. Потім культуролог прекрасно може це все допомагати продавати. Культуролог може це все, знову ж таки, оформлювати в якісь сенси, презентації, в правильні і допомагати це десь, ну, відправляти на фестивалі. Ну, от, якщо, знову ж таки, якщо культуролог дуже, там, не знаю, з якимись такими журналістськими замашками, і він такий досить екстравертивний, <laughs> і тобто він не ховається в собі, він може інтерв'ю писати, в принципі. Якщо ти розумієш сенси, то тобі легко і говорити про них, про ці сенси. Так що, мені здається, теж дуже широко і перспективно і документалістика, але крім документалістики, ну, я вже згадувала, це можуть бути абсолютно спокійно якісь рекламні кампанії, які, ну, знову ж таки, і промотування, і це можуть бути промовідділи в каналах, це є там промовідділи в будь-яких компаніях і там великих, глобальних, тому що бренди теж, якщо вони хочуть там виходити на якісь там більш, ну, там, якось або глобалізуватися, або ну, якось розширюватися, то, ну, теж йдуть пошуки сенсів і пошуки цієї правильної цільової аудиторії. Ну, це все професія для культуролога, на мій погляд.
Дякую. Для нас були дуже важливі ваші думки. І, скажімо так, в подальших переглядах нашої освітньо-професійної програми ми ці думки будемо обговорювати з викладачами, і зі здобувачами в тому числі, тому що це не тільки нам потрібно, це потрібно всім, хто задіяний в нашій освітньо-професійній програмі, як це зараз називається, стейкхолдери, а це всі, це і здобувачі, і викладачі, і фахівці, безпосередньо ті, які на ринку праці чекають випускника, який прийде і буде допомагати працювати, щось реалізовувати цікаве. Тому нам ці думки дуже цінні, ми будемо це обговорювати, ми будемо продумувати, де за рахунок яких обов'язкових компонентів освітніх чи, скажімо, вибіркових дисциплін ми зможемо доповнювати нашу освітню програму для того, щоб вона була цікавою насамперед здобувачам і для того, щоб випускник був потрібен на ринку праці, щоб він міг себе реалізувати, щоб він міг себе десь продемонструвати, застосувати свої компетентності. Тому для нас це дуже важливо. Ми дякуємо вам за ваші думки, за ваші поради, рекомендації. І сподіваюся на те, що ми будемо в подальшому <laughs> тісно співпрацювати, зокрема і з практикою в тому числі, і будемо продовжувати студентів на екскурсії приводити, тому що і для них це теж дуже цінно. Дуже гарні відгуки про вашу компанію і за результатами практики від здобувачів я маю на увазі, і майстер-класи, які ось вкраплюються, коли приходять навіть там з екскурсією, але все одно хтось з фахівців, і, зокрема ви, годину даєте таку їм цікаву професійну таку зустріч, вони приходять уже з певним якимсь розумінням, з питаннями певними до викладачів. Тому дуже дякуємо і сподіваємося на те, що ми будемо далі працювати в цьому напрямку.
Дякую, дякую вам за відгуки, за те, що запросили, за цікаву бесіду.
Дякую. Так.
І у вас розумні студенти, і мені завжди цікаво з ними. І вони приходять, це приємно, навіть якщо приходять на ознайомчу практику, це, ну, фактично діти, це перший курс, але у них є правильні питання, і це, ну, приємно на них відповідати.
Дякую.
Дякую.